Людоньки, всім привіт! Можливо, за останні декілька тижнів я вас дещо втомив своїми відео про подібного роду автомобілі. Але справа в тому, що персонально я вважаю їх якраз таки максимально доцільними саме в цей період. Зимовий, прохолодний, коли, можливо, на дорогах є дуже багато снігу чи ще чогось подібного, бо якщо ми візьмемо міжсезоння чи літній період, розкрити можливості, відчути переваги подібного роду крос-універсалів, універсалів більшої прохідності, на жаль, доволі важко. Вам доводиться або виїжджати десь в ліс, або з'їжджати з асфальтних доріг, шукати собі якісь пригоди, <laughs> умовно кажучи. А саме в зимовий період ці пригоди вас можуть знайти в будь-якому місці нашої країни, тому що сніг може насипати, навіть якщо ввечері вчора у вас було там плюс десять, а на ранок ви вже можете кудись не їхати, тому що часто у нас різного роду служби чекають, поки сніг хтось почистить, а не вони цим займаються, а вам їхати треба. І так може статися, що придбавши автомобіль, ну, можливо, навіть трішки дешевший цього, без повного приводу і збільшеного кліренсу, ви можете так нікуди і не поїхати. Alltrack, чи Scout, чи Audi Allroad, чи Volvo Cross Country, <laughs> чи Subaru Outback, чи щось подібне дозволяє їздити на цих автомобілях в практично будь-яких умовах. Звісно, якщо ви їх експлуатуєте на дорогах загального користування, ці дороги там, не знаю, засипало снігом, ці дороги можуть місцями закінчуватися, чи, наприклад, вам потрібно виїхати на легке бездоріжжя. Так от, такі версії автомобілів це роблять дуже і дуже легко, вони це роблять набагато економічно дешевше. Бо якщо ми візьмемо до порівняння аналогічний автомобіль від цього ж самого бренду, від Volkswagen, Tiguan, з такою самою силовою установкою два літра турбодизель на сто дев'яносто кінських сил, який зазвичай встановлюється якраз таки в Alltrack, і систему повного приводу, яка реалізована на муфті Haldex п'ятого покоління, то виключно В будь-яких, навіть найпростіших, найсприятливіших умовах ці автомобілі відрізняються по витраті пального як мінімум на півлітри. Але це все паспортні дані. Що буде в реальному житті, гадаю, більшість з вас знає, що ця цифра і розрив по витраті пального між цими автомобілями буде різний. Як буде різна динаміка, як буде різні відчуття від їзди, як буде різні, знову ж таки, витрати навіть елементарно на колеса. Passat Alltrack має менший профіль шин, саме тому навіть елементарно змінювати гуму на літню чи зимову, якщо ви купуєте її потім нову, буде дещо дешевше, ніж на той самий кросовер. Ну, тобто, це така аргументація, чому вам треба купувати чи звертати увагу саме на версії таких крос-універсалів, а не на повноцінні кросовери. Як бачите, Європа, вона кросовери в цілому то і недолюблює. Якщо вони там і є, то вони представлені в якихось середніх або малих сегментах, тобто це не суперздоровезні позашляховики, як, наприклад, у, на ринку Сполучених Штатів. Тому що Європа, вона в більшості така прагматична, вона дивиться, слідкує за економією, за ефективністю автомобіля, саме тому отаких автомобілів на європейському ринку, на дорогах дуже і дуже багато. І мені реально персонально хотілося б, щоб їх було дещо більше. Я вже тут остаточно подумаю і свій автомобіль, навіть на повному приводі, звичайний гольф, змінити на щось подібне Alltrack, тому що мені реально переваги Alltrack сподобалися. Я от навіть сюди заїжджав в ліс доволі таки сміливо, чого я б не зробив на своєму автомобілі, навіть маючи повний привід в ньому. Чому? Тому що Alltrack має, як я вже розповідав в попередніх відео, був у мене і Superb Scout, був у мене і Alltrack трішки інший по вигляду зовнішньому, і він є, до речі, в наявності, що е, тут по-іншому налаштована підвіска. Вона має більш прогресивну жорсткість, коли ви заїжджаєте якісь більш глибокі ями, вона стає більш жорсткішою, ваш автомобіль не так просаджується донизу і не так чиркає днищем. У цього автомобіля є е, цікавий такий захисний каркас, можна сказати, обвіс пластиковий по периметру кузова, який навіть якщо ви трішки десь не додивитеся чи заїдете туди, куди, можливо, навіть і не треба було б їхати на звичайному автомобілі, то ця версія з таким обвісом ваші помилки дещо нівелює, тому що шматочок цього обвісу знімається дуже легко, його можна або замінити, або, ну, наприклад, відремонтувати локально, і вам не треба боятися за те, що у вас там потрібно міняти бампер, який коштує декілька сотень євро конкретно на цей автомобіль, якби фарбувати і так далі. Саме тому ці автомобілі я так люблю, і коли вони приїжджають, я нереально тішусь, я доволі довго на них їжджу, зазвичай знімаю дуже багато матеріалів, тому що від цих автомобілів я отримую справжнє задоволення. Гадаю, як і ви.
Конкретно цей Passat B вісім Alltrack вже засвічувався декілька разів у моїх відео, часто його в Instagram у себе публікую через одну банальну причину. Гадаю, ви на неї зараз дивитеся і також не можете відірвати очей. Це доволі незвичний навіть для Alltrackів колір, який ще й комічну назву має до всього ж. І окрім кольору, цей автомобіль ще й має дуже-дуже цікаве наповнення різноманітними опціями, можна сказати, такий собі перед фул комплекту цього Passat B вісім Alltrack. Він приїхав у нас в рубрику на продаж, він пройшов попередню підготовку. І давайте ж ми подивимося, що цікавого я сьогодні можу чи хочу вам запропонувати. Отже, у нас місяць випуску дванадцятий дві тисячі дев'ятнадцятого року, автомобіль поїхав у дві тисячі двадцятого року. Перше по дорогам Німеччини. Він привезений з Німеччини від дилера після попередньої перевірки, тому що такі автомобілі, при тому, що їх дуже мало, їх ще й треба відбирати, тому що їх можуть доволі таки по-різному використовувати і можна натрапити на якусь халепу, але тут попередня перевірка, мої колеги провели, і він приїхав до нас. Що йому було зроблено? Всередині в ньому зроблено косметичне прибирання салону, ззовні автомобілю проведено косметичну поліровку зовні кузова. Лакофарбове покриття тут повністю не пошкоджене, воно не перефарбовувалося додатково, а під капотом цьому автомобілю проведено величезний сервіс у офіційного дилера з відміткою в сервісній історії, яка, до речі, є оригінальною і повною. Замінено всі фільтри, замінено оливу, ще й замінено ГРМ і помпу. Тобто автомобіль зараз готовий повністю до своєї експлуатації, якраз таки в тих умовах, для яких він зроблений. Колір просто, я не знаю, якась відьма його, мабуть, колотила на заводі і в цілому вигадувала для Volkswagen, тому що виглядає він та ще контрастує, по-перше, з таким темним обвісом і ліхтарями позаду. Вони реально дуже і дуже класно виглядають в темну пору, чи коли працюють стопи, тут бігаючі поворотники, коротше, ну, комбінація автомобіля, те, як він оснащений, те, які опції у нього встановлені, реально заслуговує поваги. Тут є тонування, тут є хром-рейлінги, хром на вікнах, тут у нас є панорамний дах згори. Це взагалі додатково, тобто автомобіль, якщо ми його розглядаємо не тільки на використання у повсякденні, там на роботу, з роботи по своїм сімейним справам, якщо на ньому їздити в якісь подорожі на далекій відстані, то комфортний автомобіль для всіх, і для водія, і для пасажирів в тому числі, адже є панорама, є крутий огляд на всі сторони, притоновані вікна не так напікатиме дітям там чи пасажирам позаду, ну і так далі. Пішли дивитися всередину, бо я замерз, тут так холодно.
Друзі, в даному відео немає ніякої спонсорської інтеграції, але я вас хочу попросити підтримати дуже і дуже важливий збір. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на автомобіль для мінометників з двадцять третьої бригади. Возити той самий важелезний міномет, боєкомплект до нього і особовий склад. Автомобіль потрібен на вчора, тому що погодні умови змінюються дуже часто, то кучугури наметає, то багнюка така, що пішки навіть не пройдеш, і бійцям цей автомобіль дуже і дуже треба. Так співпало, що п'яте-шосте грудня був День волонтера, потім День Збройних сил України, і цю суму двісті п'ятдесят тисяч гривень ми майже зібрали. Лишилося менше двадцяти тисяч. Тому десять, двадцять, тридцять гривень я попрошу вас закинути на реквізити або банку, або номер картки. Це все ви можете знайти внизу під цим відео. І таким чином ви доволі таки суттєво підтримаєте саме морально наших військових, яким зараз в даний період дуже і дуже важко. А вони єдині, хто захищають нас і нашу з вами землю. Тому долучіться до збору і підтримайте наші Збройні Сили України. Слава Україні! Всередині тут не менш цікаве наповнення, ніж зовнішній вигляд цього автомобіля. Ну, в першу чергу, це сидіння з яскраво такою вираженою боковою підтримкою. Вони затискають, довга поличка під ноги, ще й висувається. Сидіння мають електрорегулювання, сидіння мають пам'ять на два водії, є функція масажу, тобто на дальній відстані це от прям взагалі топчик. Далі у нас тут є доволі таки цікава Ambilight підсвітка, яка під колір автомобіля якраз таки може підібрати свій колір. Картки в дуже-дуже класному стані. Також зверніть увагу, наскільки практичні матеріали використовуються. По-перше, що сидіння зі шкірою повністю, тут все захищено пластиком, накладки є на пороги. Ну і тут також все зі шкіри зроблено, щоб якщо навіть брудні ви сюди залізете десь там з рибалки, полювання чи ще чогось, якби, то автомобіль ви не супер замастили. Є по автомобілю косметично дрібні такі подряпинки, але їх небагато. Всередині автомобіль прибирали і полірували косметикою ззовні, займалися хлопці з детейлінг-центру Детейлінг двадцять один у місті Харків. Посилання на їх інстаграм-аккаунт, де ви можете частково навіть слідкувати і бачити автомобілі, які готую я до продажу, саме з їх допомогою. Реально доволі якісно роблять. Дуже швидко хлопці вже відкрили другу точку по детейлінгу. Рекомендую до них звертатись. Пішли грітися. Із цікавостей, зовні у автомобіля є безключовий доступ, тобто на всіх чотирьох дверях можна відкривати. Це все комфортно, окрім того, у нас сидіння від'їжджають, під'їжджають під час посадки і висадки з автомобіля. По багажнику ще трішки пізніше розповім, що там цікавого є. Давайте покажу тепер його вам всередині. Що ми маємо? Як бачите, вже тут цифрова панель, помітно її. У нас топова мультимедійна система, Passat або вісім будь-якій версії, запуск все ж таки з кнопкою.
Давайте погріємося трішки в автомобілі. От, сидіння мене підіпхало допереду. Далі, що у нас цікавого по комплектації? Шкіряне кермо, таке з перфорацією, комбіноване. Тут уже нові клавіші керування, новий, звісно ж, дизайн, наліпки ALLTRACK. У автомобіля є адаптивний круїз-контроль, пробіг його складає сто дев'яносто з половиною тисяч кілометрів, і є так званий Travel Assist. Різницю між адаптивним круїз-контролем і Travel Assist, чесно кажучи, на цьому автомобілі за майже шістсот кілометрів я так і не зрозумів. Ну, але є то є. Окрім того, в автомобілі є весь набір асистентів, це і смуга руху, адаптивний круїз-контроль, я вже сказав, і ще у нас є асистент зміни смуги руху, є асистент мертвих або сліпих зон, от вони яскраво в дзеркалах світять, щоб ви нікого там не заділи. Топова мультимедійка Discover Pro, це в нас дев'ять і два дюйми великий екран, це в нас M I P три вже, найголовніше, що вона має функції App Connect, Android Auto, Apple CarPlay бездротові. Дуже багато хто цього хоче. Окрім того, вона дещо швидше працює, трішки гарніша в неї анімація в порівнянні з попередніми версіями, наприклад, які мали такий же розмір, якби, але ну, в цілому вона цікавіша. От у нас повний набір асистентів, як бачите, дизайн певних меню змінився. І тут у нас і розпізнавання, але в Україні воно не працює і активувати поки що мені його не вдалося. Ще й превентивна система безпеки є, яку я демонстрував саме на цьому автомобілі в окремому відео. Залишу посилання під відео, перейдіть, подивіться, доволі цікаво воно все працює. Далі у нас є багатозонний клімат-контроль, точніше на три зони в Passat, дві попереду, одна позаду. У автомобіля є підігрів лобового скла, окрім того, що воно підігрівається, ще має цікавий відтінок зовні, його називають атермальним, акустичним і так далі. Підігріви передніх сидінь, у автомобіля є роз'єми ю ес бі Type-C, два попереду, один позаду, система старт-стоп, вибір режимів без адаптивної підвіски, але дозволяє поміняти трішки характер автомобіля. Далі у нас є паркувальний асистент, задню просить. Добре. Будь ласка. Так, от вибираємо місце, автомобіль допоможе сам заїхати там вправо чи вліво, наприклад, сторону. У нас є камера заднього виду, у нас є асистент виїзду з парковки задом, і, мабуть, найголовніше, про що я не розповів, що треба було почати, це світло цього автомобіля. Його робота реально заворожує. Вставлю на відео те, як воно працює. У нас отут в меню є Dynamic Light Assist, тут у Passat. Оскільки це мало того, що ALLTRACK, це ще й фейсліфтова версія, яка пішла з середини дев'ятнадцятого року. Тут у нас фари вже йдуть матричні, не просто світлодіодні там з якимись заслінками, які керують якби променями фар. А тут у нас матриця працює, називаємо так, практично як на Audi. Дуже і дуже приємно.
Приємно. Забрали годинник у фейсліфтового Passat. Ну, то й добре, у нас є на екрані, в принципі. Ага, є. О, да, виводиться. Е, магнітола, мультимедіа може виходити в онлайн, у неї є вбудована є сім-картка. І плюс до цього, завдяки цьому, знову ж, ви можете контролювати стан автомобіля, дивитись, що він там, де стоїть, чи закриті вікна, чи вимкнене світло в ньому. Повністю Ambilight підсвітка також йде і по всім чотирьом картам, і по торпедо. Тут у нас є дзеркало і ще доволі цікава опція, яка зустрічається не у всіх автомобілів з панорамним дахом, це підсвітка отакого лайтбару, так званого. Тобто це все ввечері можна налаштувати його яскравість і виглядає дуже і дуже круто. Панорамний дах, от, будь ласочка, ми в лісі стоїмо, у нас світло в салоні, ми можемо дивитися знову ж таки на дерева, будуть це гори чи, не знаю, ну, якісь багатоповерхівки в місті, це вже буде цікавіше, ніж дивитися на стелю цього автомобіля. Косметика по всім елементам дуже і дуже непогана в цього автомобіля, повторюсь, його не намащує, не прибирає ніхто ніяк додатково. Бездротова зарядка, дуже зручне місце для смартфонів тут в фейсліфтовому Passat вже зроблене, набагато зручніше, ніж до цього було. Підлокітник, туди можна щось запхати невеличке, і от той ще один ю ес бі роз'єм. Підстаканники у автомобіля два ключі, пішли дивитись задню частину. Позаду теж не все так просто, як бачите, тут є ще й сонцезахисні штори на задніх вікнах, якщо пасажирам буде занадто світити сонце і тонування не врятує. Ambilight підсвітка, стан задніх карток взагалі дуже і дуже класний. Є деякі сліди того, що і сюди хтось присідав, але сидіння реально в класному стані, ще така матова шкіра, виглядають вони дуже і дуже класно. Третя зона клімату, тут у нас ще є додатково інвертор на двісті двадцять вольт, сто п'ятдесят ватт можна туди навантажити. Сидіння позаду також тут шкіра, тобто по практичності тут якраз таки все дуже і дуже круто. От ззаду панорама виглядає максимально круто, тобто заднім пасажирам тут буде просто в кайф їздити. Передній пасажир тут також має сидіння з електрорегулюванням, але без пам'яті, мабуть, ну, якщо пасажири міняються, то логіки в цьому якоїсь і немає для того, щоб ще й пам'ять тут була. Ну, кому як, власне, вже як є, як хто закомплектував, стан пасажирської сторони взагалі дуже і дуже крутий, що пластику, що, знову ж, сидіння, поріжки, тут все дуже охайно. Ну і ця сторона теж все доволі таки класно в автомобілі, тобто якихось там глибоких пошкоджень чи ще чогось подібного тут немає.
Що цікавого є в багажнику? А я вам зараз покажу. Дивіться, ключі в руках, і ми можемо зробити отаким чином. І багажник у нас автоматично відкриється, тобто, коли ви несете два якихось там баули, не знаю, з чим там наловили риби, і у вас руки зайняті, ви можете це закинути якби без допомоги рук. Ну і також автоматично ми можемо закрити цю всю річ. Єдине, що нам треба, коли ми почули, як пікає автомобіль, від нього відійти. І тоді він все закриє автоматично. Як бачите, навіть при тому, що це Passat, така крута штукенція в ньому є. Хоча на дворі вже дві тисячі двадцятий рік. І часто мені здається, що Passat міг би і більше всього давати. Ну, але вже як є. Окрім зручності відкривання, коли у вас зайняті руки, ця функція ще може допомогти у випадку, коли, наприклад, задня частина, як буває у універсалів, це їх такий невеличкий негативний момент, заляпана чимось, дуже брудна, і ви не хочете мастити свої руки, відкривати. По-друге, у Passat відкривання відбувається перегортанням значка. І взимку, особливо, коли він замерзає, відкрити його важко або можна навіть зламати. А тут підійшли, умовно кажучи, трішки потанцювали біля автомобіля, трішки потанцювали, зігрілися додатково, ще потанцювали. Так, о, і він тоді нарешті відкриється. Не у всіх <laughs> автомобілів ця функція спрацьовує з першого разу. Це реально якась головна біль, доводиться іноді доволі смішно виглядати, коли ти стоїш, махаєш ногою, а воно не працює, соромно, ну але вже як є. Таке враження, що рибу сюди ніхто ніколи і не вантажив. От і пластиковий килимок, і пластик по багажнику, і бампер тут немає ніяких суттєвих пошкоджень, пластик боковий. Також у нас ще тут є клавіша фаркопчик захований позаду, тобто там велосипеди, причепи з квадроциклами чи з чим би там не було, сюди вантажити можна. Ще при автоматичному відкриванні задньої ляди тут від'їжджає на половинку штора. Ну, це така е, Easy Open функція, здається, у Passat вона називається, вона тут є. Далі, окрім цього всього, є відкривання сидінь і практично пряма підлога, де можна там і матрас покласти, заночувати знову ж таки на природі самому з дівчатами чи з ким би там не було. Коротше, автомобіль універсальний і доволі цікавий. Пластик по цій частині є трішки таких, як бачите, слідів використання, називаємо це так. Ну, але в цілому багажник на більш ніж шістсот літрів у Passat ще й такий практичний, є доволі багато ніж. Тут у нас подвійна підлога, тут у нас компресор немає, хтось вкрав, тут є петля у нас.
І, по суті, все. Сюди повнорозмірне запасне колесо легко заходить, можна домкрат, це все покласти і їздити вже не турбуючись ні за що. Колеса у цього ALLTRACK сімнадцятого діаметру, що для наших доріг, мені здається, якраз таки оптимальний вибір, адже є достатній профіль для того, щоб гасити нерівності, для того, щоб більш безпечно себе почувати в ямах. У автомобіля гума Continental тут стоїть дві тисячі двадцять першого року, літня ще з доволі гарним протектором, а зимова приїхала, але я не встиг її ще сюди встановити. Тобто тут буде повний комплект гуми на обидва сезони, ще в дуже гарному стані, що в нас попереду по гумі. Давайте подивимося. Тут також дві тисячі двадцять перший рік, також Continental і також непоганий ще протектор. Гальма у нас поїздили, але не критично, вони не просяться заміни от прям сьогодні там чи завтра. Наприклад, повторюсь, основний сервіс зроблений. По технічній частині зауважень ні я за шістсот кілометрів не виявив, ні офіційного дилера ніяких зауважень додатково не було сказано. Автомобіль доволі свіжий. Попри свій пробіг, він має невелике напрацювання мотогодин, адже їздив їх саме по німецьким автобанам, а тому можна сміливо на ньому ще проїздити як мінімум ту кількість, яку він проїхав, і отримати неймовірне задоволення і від зовнішнього вигляду, і від його можливостей. Ще одна з важливих, на мою думку, переваг подібного роду автомобілів – це окрім того, що їм дуже часто наділяють цікаві, яскраві якісь кольори незвичні, цим вони додатково до себе привертають увагу, так це ще й те, що автомобілі ці в такому обвісі, навіть брудні, виглядають охайно. Ти не сприймаєш це якось незвично чи неопрятно, наприклад, ніж якби це була звичайна версія без повного приводу і такого бездоріжного обвісу. Можливо, це здається тільки тим, хто знає, що за автомобіль перед ними, мені, наприклад, чи комусь іншому, але, ну, така думка є і, можливо, навіть е, це для когось буде перевагою, бо не так часто треба мити автомобіль. Ти можеш сказати, що от був на офроді, тому він в тебе такий брудний. Ну, власне, про ALLTRACK я можу говорити доволі довго, як ви зрозуміли. Свої думки, враження про конкретно цей автомобіль, про цю варіацію, адже у нас що не автомобіль, то вони чимось відрізняються, навіть якщо вони ідентичні, є подібний ALLTRACK в сірому кольорі, вони різні по опціям. Ну, коротше, їх може бути багато, і відео про них також може бути багато. Коротше, свої думки лишайте внизу в коментарях. Якщо відео сподобалось, не забудьте тиснути вподобайку, щоб я тут не дарма танцював, мерз на такому морозі і холоді. І до нових зустрічей, до нових відео.